Для того, щоб виростити смачні врожайні персики, потрібно захистити їх у саду. Найсильніше ці дерева уражаються хворобами, кучерявістю листя, моніліозом, борошнистою росою. А зі шкідників персикам загрожують попелиці, плодожерки, довгоносики та інші комахи. Кучерявість листя у персика проявляється вже ранньою весною, за прохолодної сирої погоди. На листочках з'являються світло-зелені здуття, які потім червоніють, а листя опадає. Хвороба послаблює дерево, і воно стає вразливішим до інших загроз. Проти хвороб на початку сезону використовують препарат на основі міді Блу Бордо Дисперс, а у фазу малинового бутону цвітіння застосовують бакову суміш препаратів Блу Бордо Дисперс та Прованто Вернал. Після цвітіння проводять оприскування препаратом Magnicur Sensation із додаванням Прованто Вернал. За вологої прохолодної погоди через тиждень проводять ще одну обробку проти кучерявості листя препаратом Magnicur Sensation.